сто дев'яносто гривень за одиницю – це стильні жіночі брюки в стилі casual. У лоті їх буде п'ятнадцять і коштує це лот дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Будуть і сіренькі, і чорні, і в клітиночку, і в гусячу лапку. По розмірам ікс ес буде сім, S шість і M два. Почнемо з чорних. Ось такі манжетики понизу, завужені вони йдуть донизу. Кишеньки врізні з обох сторін. Ось так виглядають на модельці, трошки нижче, ось так десь по щиколотку вони йдуть. Гарна резиночка, також додаткова затяжечка на поясочку. І склад у нас тут шістдесят п'ять відсотків віскозу, тридцять поліестеру, п'ять еластанчику. Ось такі будуть чорні, їх буде переважна більшість. Далі буде ось така сіра моделька. Вони вже йдуть е, такі донизу не завужені, ну трішечки, майже прямі. Також е, кишеньки з обох сторін, на затяжечці місце під ремінець і позаду також вшита резиночка, добре тягнеться. І ось такі обманні кишеньки. Такі будуть, зараз скажу по складу, я думаю, так само буде віскоза. Е, тут у нас виходить двадцять, шістдесят вісім відсотків віскози, двадцять вісім поліестеру, чотири еластанчику. Будуть ще ось такі в клітиночку, гарні м'ятні з чорним, з білим, в різні кишеньки з обох сторін. Такі, така підкладочка тут йде в кишеньках. Без затяжечок, без блискавки, просто на резиночці добре тягнеться. Ось так виглядає на модельці. Підійде як під футболочки, так і під блузочки, під сорочки на роботу. І ще буде ось такий гарний варіант у клітиночку. сто дев'яносто дев'ять гривень за одні, у лоті п'ятнадцять. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто коштує цей лот. Ось такі гарні золотисті гудзички йдуть. Зараз ми розстібнемо. І так ще додатково тут є така прозора, прозорий гудзичок. На блискавці вони йдуть, в різній кишені місце під ремінець. І також вшита резиночка позаду на спинці, добре тягнуться. Для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів.